Свій шлях до армійської науки розпочали і студенти-першокурсники одного із найстаріших військових вишів – Житомирського військового інституту Національного авіаційного університету імені Сергія Корольова. Саме його керівництво запровадило таку традицію, як урочиста клятва студентів на вірність навчальному закладу.
За свою понад дев'яносторічну історію військовий інститут здійснив більше ста тридцяти випусків. Серед випускників чимало героїв Радянського Союзу та України. Можливо, і хтось із цих першокурсників в майбутньому стане гордістю нашої країни та її збройних сил.
Товаришу генерал-майоре, Житомирський військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова Національного авіаційного університету з нагоди посвяти в студенти вишикуваний.
Ранок напередодні Дня знань для Вадима Кирилюка і його товаришів видався одним із найвідповідальніших в житті. Численні тренування на плацу заради хвилюючого моменту – клятви на вірність ідеалам студентства Житомирського військового інституту Національного авіаційного університету.
Давно вже вирішив поступити в військове училище, тому що це порядок дій твоїх, ти знаєш, чого ти хочеш досягнути і для чого ти це робиш, ти під контролем. Мені подобаються от саме ці факультети. Мене записали на спеціалізацію космічна інформаційна розвідка. От також розвідка мені це дуже цікаво, я вже дуже чекаю перших пар.
Вперше в практиці військового навчального закладу була введена клятва студентів. Запроваджено це було для того, щоб і цивільні разом з курсантами повноцінно відчували себе невід'ємною частиною військового організму.
Студенти, які готуються за системою чотири роки студент, один рік курсант, вони виконують все те ж саме, що і виконують курсанти. Вони не знаходяться на харчовому довольстві, на речовому, але всі інші питання у них вирішуються так само, як і у курсантів. Розпорядок дня, посилена фізична підготовка, інше питання підготовки майбутнього офіцера. Вони будуть надалі робити все, щоб розвивалася наша держава, її економіка, її обороноздатність.
Після привітання державних діячів та командування інституту, рота почесної варти продемонструвала вишкіл та високу майстерність. Не менш хвилюючим цей день був і для батьків студентів. Чимало хто з першокурсників належить до військових династій та своїм вступом до ЖВІНАУ продовжив славетну традицію своїх родин.
Мой ребенок, э, во-первых, закончил, он сразу же принял такое решение. У него отец был военнослужащий.
И он закончил у меня Боярский лицей, Киевский лицей. И потом мы приезжали сюда на День открытых дверей. Нам очень понравился этот институт, и мы хотим дальше продолжить карьеру. Это моя гордость.
Офіційна частина дійства завершилася святковим концертом за участю творчих колективів. Цей день став дійсно особливим для всіх тих, чиєю домівкою на наступні п'ять років стане Житомирський військовий інститут.